Сьогодні черговим засіданням виконавчого комітету Одеської міської ради було визначено рішення щодо встановлення тарифу на паркування у розмірі тридцять гривень за годину. Крім того, встановлено вартість абонементу місячного дві тисячі п'ятсот гривень та двадцять вісім тисяч гривень річного. Це обумовлено в тому числі зростанням мінімальних заробітних плат, встановлених на перше січня дві тисячі двадцять п'ятого року, року, який складає вісім тисяч гривень. Крім того, це обумовлено зростанням інших факторів, які впливають на тариф. В інших містах України тариф досить вищий, ніж в Одесі був, в Києві це тридцять п'ять гривень, во Львові в туристичний транспорт до дев'яноста п'яти гривень за годину. Комунальне підприємство наразі виконує функцію оператора понад п'ятдесят майданчиків, п'ятдесят один майданчик для паркування. Це нам надасть можливість утримувати діючі та створювати нові майданчики для паркування. На двадцять п'ятий рік в планах це двадцять три майданчика ще додати. Сплачується виключно через термінали самообслуговування або за допомогою ку ар-кодів і так далі. В інших містах не сплачується. Якщо не передбачені дорожні знаки, платні послуги та там, що є функція оператора виконує комунальне підприємство або інший суб'єкт господарювання, не сплачувати за паркування – це шахрайські дії з боку яких невідомих суб'єктів. На торгівельних центрах, на яких, які знаходяться на орендованих земельних ділянках або у приватній власності, вони самостійно встановлюють тариф на паркування.